Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину дванадцятого березня. Триває триста вісімдесят друга доба російського широкомасштабного вторгнення. Для досягнення своїх цілей ворог не рахується із власними втратами. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Російська Федерація продовжує застосовувати тактику терору, здійснює обстріли населених пунктів, грубо порушує норми міжнародного гуманітарного права. За цю добу противник завдав ракетного удару по об'єкту цивільної інфраструктури міста Слов'янськ Донецької області. Також ворог завдав чотири авіаційних удари та здійснив близько двадцяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високим залишається рівень ракетної загрози по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. Тривають роботи з інженерного обладнання позицій противника у прикордонних районах Белгородської області. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Волфине Сумської області, Стрілеча, Красне, Великий Бурлук та Бологівка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник робить спроби прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у напрямку Дворічної, Діброви та Серебрянського лісництва. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічна, Западне, Куп'янськ, Крохмальне Харківської області, Макіївка, Невське, Діброва і Білогорівка Луганської області, а також Сіверськ та Спірне на Донеччині. Протягом доби авіація Сил оборони завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника, а також шість ударів по районах зосередження його особового складу та військової техніки. Наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, два райони зосередження особового складу та військової техніки противника, а також склад боєприпасів. Підтримуйте Збройні сили України, лише разом ми переможемо. Слава Україні!